Всім привіт! З вами Cozylina, і сьогодні ми з вами зануримось у дуже брудну та по-справжньому огидну історію. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як з маленької, дуже розумної, красивої та неймовірно талановитої дівчинки просто зробили об'єкт для сексуалізації, як з маленької чарівної дівчинки намагалися зробити мрію педофілів. І так, ця історія по-справжньому жахлива. Сьогодні ми з вами поговоримо про Брук Шилдс. Як ти ставишся до того, що навколо тебе відбувається?
How do you feel about all this fuss that's being made over you? I think it's kind of fun.
Це весело, правді?
<laughs> Do you?
Угу.
You're enjoying it.
Насолоджуєшся цим? Так, насолоджуюсь. Ти дійсно дівчина з неймовірною красою.
You really are an exquisite-looking young lady. I know you've been told that, but isn't she a pretty girl?
Знаю, тобі говорили про це. Але хіба вона не красуня? До речі, друзі, перед початком цього відео я хочу вам пропіарити свій маленький зараз збір. Ми збираємо на 2 автомобіля для медичної евакуації, тому, будь ласка, ознайомтеся в описі під цим відео зі всією інформацією та доєднуйтесь. 5, 10 гривень, 100 гривень. Це супер класні, шалені донати, і я сподіваюся, що ми дуже швидко з вами доб'ємо цю баночку. І, до речі, я своїм підписникам в Телеграмі та Інстаграмі вже розказала, але розкажу ще вам тут. Той, хто закине на банку 10 гривень, завтра під подушкою знайде айфон та 2 яблука. Тому по 10 гривень всі скинули, отримали нові айфончики і йдемо до відео. Брук Шилдс – це акторка, яку ви точно знаєте за фільмом «Блакитна лагуна». Ви точно чули про її неймовірну красу і 100% бачили купу фото в інтернеті з цією живою лялькою, як люблять її називати деякі. Брук Шилдс – це живий приклад того, як індустрія їсть юних та невинних дівчат. Це приклад того, що існування дітей у іграх дорослих – це дуже часто про жахливі наслідки у майбутньому. Це історія про те, як з дівчинки робили лоліту, як дорослі чоловіки бачили в 10-річному тілі щось сексуально невинне, і як ті самі чоловіки заробляли на тілі юної дівчинки. Це історія, від якої мене по-справжньому трясло, адже єдине, що я відчувала при перегляді документального фільму Брук Шилдс Pretty Baby, це огиду та справжній страх за майбутнє покоління. Адже я знаю, що насправді Брук Шилдс не єдина, з ким таке відбувалося. Сотні дівчаток постійно страдають від об'єктивізації та сексуалізації в індустрії, особливо якщо ми говоримо про Голлівуд, де таких історій просто десятки. Історія Брук Шилдс як медійної персони почалась дуже і дуже рано, адже вже в 11 місяців вона отримала свою Першу модельну роботу. Її перша поява була в рекламі мила Ivory Snow, яку зняв легендарний модний фотограф Франческо Скауло. І тут одразу перед нами постає питання, чому батьки юної Брук одразу з такого раннього віку вирішили запихнути її в доволі жорстоку та складну індустрію моделінгу. Брук Шилдс народилася 31 травня 1965 року в Нью-Йорку в родині Френка та Террі Шилдс. Її батьки розлучилися, коли Брук було всього 5 місяців, хоча Брук підтримувала близькі стосунки з батьком протягом усього його життя і не казала про нього нічого поганого. Брук виховувала її мама, яка в майбутньому також стане професійною менеджеркою Брук. Мама юної Брук страждала на алкоголізм, і все її життя крутилося навколо алкоголю, барів і так далі. Брук Шилдс завжди намагалася допомогти мамі. Вона відчувала свою відповідальність за те, як живе мама. Тому з раннього дитинства вона намагалася виправити цю ситуацію, а в майбутньому взагалі просила маму, щоб вона лікувалася і так далі. Ну, як ви розумієте, що на таку маленьку дівчинку це наклало свої сліди. До речі, трошки детальніше про маму Брук, Террі Шилдс. Вона не мала ніякої освіти, ніякого хобі, вона не цікавилась нічим і, в принципі, єдине, чим вона хотіла займатися, це <laughs> просувати свою доньку. З перших днів народження Брук Террі зрозуміла, що вона особлива, що це невинне та красиве створіння з блакитними очима повинно стати її заробітком. Ой, стоп, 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 ні-ні-ні, вона повинна стати моделлю, адже вона побачила в цій зовнішності щось таке особливе, і питання було не в грошах і не в тому, що вона хотіла вживати алкоголь. Ні-ні-ні, питання було в справжній неймовірній красі Брук. Насправді так, вона справді мала незвичайної краси зовнішність. Але чи варто було запихувати дитину з 11 місяців в модельний бізнес? Тут є питання. І повірте, далі у вас буде тільки більше питань до мами Брук Шилдс. Кар'єра Брук насправді почалась досить невинно. Це були милі фото для різних брендів і нічого не несло біди, здавалось би. Але хочу нагадати, що це були 70-ті. Тоді фемінізм активно боровся за те, щоб жінки мали більше прав і не сприймались як додаток. Якщо ви пам'ятаєте, у одному зі своїх останніх відео я розповідала про сексуальну революцію 60-х, 80-х років. Тоді фемінізм та інші соціальні рухи активно боролися за те, щоб жінку перестали сприймати лише як об'єкт і почали сприймати її як незалежну самостійну особистість. Тому в той період сексуальність та її рамки були дуже розмиті, адже люди Епатували, напевно, можна сказати так. Але повертаючись, ось вже дивлячись на це з нашого часу, ми розуміємо, що насправді це були жахливі часи з суперрозмитими рамками. Голлівуд буквально кричав вам: не хочете, щоб ми сексуалізували дорослі жіночі тіла? Ось, ловіть дітей. Так, 70-ті – це буквально був розплідник педофілії ось таких стандартів, коли лоліти, коли всі ось ці образи німфеток і діти в сексуальних нарядиках на фотосесіях, це вважалось чимось, ну, типу, нормальним. І як тільки Брук хоч трішки підросла, її фотосесії різко почали набирати зовсім іншого забарвлення. Вони були сексуалізовані і явно не пасували її віку. Сильні макіяжі, дуже відкриті наряди, очевидно сексуалізовані якісь фото і так далі. Все це відбувалося з Брук до того, як їй виповнилось хоча б 11 років, боже ж ти мій. Ну і насправді вже в той момент було багато питань від публіки, від журналістів до мами Брук Шилдс, як вона дозволяє своїй юній доньці фотографуватися для таких відкритих фотосесій і так далі. І що мене найбільше насмішило при дослідженні цього матеріалу, що до фотографів та до режисерів цих картин питань ніяких не було, але ось до мами завжди доколупувались. Тобто чоловіки, які роблять такі фотографії на постійній основі, до вас питань немає, браво, браво. Але ось до тих, хто, ну, там, заробляє на цьому гроші, питання є. Як на мене, мали би стояти питання до всіх учасників цих фотосесій, фільмів і так далі, тому що це по-справжньому огидно. Звісно, в той час 10-річна Брук взагалі не розуміла, яке ставлення у медіа формується до неї і як тепер сприймають її люди. Для неї моделінг не був чимось важливим. Вона завжди марила кіно. Ходила з мамою до кінотеатрів, приміряла на собі різні ролі і таємно мріяла про те, аби зніматися в кіно, навіть не підозрюючи, чим це бажання стане для неї в майбутньому. Таким собі квитком до пекла. Луї Маль був французьким кінорежисером, і він був дуже талановитим, він обожнював епатувати, і взагалі Луї Маль був справжнім творчим персонажем. Він не боявся говорити про те, про що інші боялись. Луї мав вже декілька хітів авторського кіно у Франції, і тому тепер він приїхав до Америки, аби зняти кіно про проституток. У фільмі ми занурюємось у початок ХХ століття. Сюжет фільму крутиться навколо матері та її 12-річної доньки. Мати працює у борделі, і там же, власне, живе її юна донька, яку у нас грала Брук Шилдс. У бордель починає навідуватись 30-річний фотограф, який захоплюється мамою, але в свою чергу 12-річна дівчинка закохується в нього. І вгадайте що?
Він відповідає їй взаємністю. Бо вона така доросла, така вредна і така розумна не по своїм рокам. Справжня німфетка, яка зваблює 30-річного чоловіка. Далі по сюжету фільму власниця цього борделю починає продавати цноту 12-річної дівчинки, адже вона вже достатньо доросла. І ось дитину виносять як трофей до всіх чоловіків, яким, я нагадую, більше 30 всім, і купує цю цноту один тихий клієнт. Але наша маленька дівчинка все ще закохана у фотографа, тому вона тікає до нього, аби радісно зізнатись у коханні. Ну, а він відповідає їй взаємністю. І там у них зав'язуються недосексуальні стосунки, коли вона сприймає його як батька, а він цим незадоволений, хоча при цьому все ж таки має до неї якісь батьківські почуття. Драма, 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 як же ж ми переживемо ці складні перипеття душі цього чоловіка. В кінці фільму він на ній одружується, але відпускає її до мами, бо бачить, що їй ще потрібна свобода. Але будьте впевнені, вони разом будуть щасливі. Я просто хочу вам нагадати, що грала у цьому фільмі 11-річна Брук Шилдс, яка по-справжньому, я реально вам кажу, вона по-справжньому цілувалася з актором в кадрі, якому на той момент було 29 років. Брук Шилдс не розуміла, як вона повинна взагалі цілуватися, на що режисер постійно на неї сварився, кричав і не розумів, чому вона морщиться і чому вона не передає ту емоцію, яка йому так потрібна. Тому головному актору довелось пояснювати маленькій Брук Шилдс, що це нічого не означає, що цей поцілунок – це лише робота, і їй просто потрібно розслабитись, просто сприйняти це як роботу. Ну, я не знаю, як про це говорити спокійно, якщо чесно, але так, для Брук Шилдс це став її перший поцілунок на цьому ось майданчику, тому, звісно, вона боялася. І, чесно кажучи, я не знаю, чи ми повинні подякувати актору, який заспокоїв її, чи ні, тому що, чувак, тобі майже 30, і ти погоджуєшся цілуватися з 11-річною дівчинкою, що? І цей фільм знімався у 78-му році, друзі, 78-й рік, йо-майо. Але дитяча і романтизація цих явищ стали приводом для заборони фільму у деяких країнах. І в цілому даний фільм залишається одним з найскандальніших взагалі в історії Голлівуду. Звісно ж, після прем'єри Pretty Baby на Брук Шилдс та її маму полився шквал критики та засуджень. Журналісти почали ставити незручні питання дитині та її мамі. Брук навіть доводилось час від часу виправдовуватись за те, що вона не планує бути проституткою, коли виросте.
Мама казала, що не вбачає проблемності у цьому фільму, що вона довіряла режисеру і він зробив все так, як треба. І взагалі, це творчість. А ще гроші не пахнуть, я йду бухать. Всім пока. Найсмішніше, що питань до самого Луї майже не було. І він такий сказав: моя робота – це знімати фільми, а не пояснювати вам їхнє значення. Тому якщо у вас є якесь питання, то ставте ці питання не мені. І на цьому все. Типу, всі питання до нього були, ну, пропали. Звісно ж, якщо без жартів, то це жахливо і неприпустимо. Зараз такий фільм точно не з'явився би на світ. Але тоді, у 80-х, після його показу, Брук стала лише ще більшою зіркою. Вона з'являлась на всіх шоу, на всіх інтерв'ю, вона мала статус нового еталону краси і отримала його доволі заслужено, як на мене. Але так, сексуалізація маленької неповнолітньої Брук тривала повним ходом. І якщо раніше це закінчувалось на фото, то тепер у кожному фільмі ми експлуатували її цноту та образ невинності. У 14 років Брук Шилдс отримує роль у кінофільмі «Блакитна лагуна», який був знятий у 1980 році режисером Рендалом Клайзером. Я думаю, що сюжет цього фільму ви всі дуже добре знаєте. Після катастрофи на кораблі двоє маленьких діток та один виживший член екіпажу потрапляють на безлюдний острів. І ось спочатку він вчить їх життю, навчає їх виживанню, а потім помирає, бо вік бере своє. І тепер двоє маленьких підлітків починають жити та рости на цьому острові. До чого ж призведе це життя? Чи зрозуміють вони свою сексуальність і все таке? У процесі дорослішання підлітки змінюються, починають відчувати одне до одного потяг. Ну і далі все стається саме собою. Фільм начебто про сексуальне дозрівання підлітків і все таке. Але, чесно, на моє око виглядає це все як фантазія одного хворого режисера. Всі сексуальні сцени виконувала повнолітня дублерка Брук, але ось оголені сцени, де вона ходила без бюстгальтера і так далі, ну, знімалися безпосередньо самою Брук, 14-річною дівчинкою, яка ходила по знімальному майданчику повністю голою, лише з приклеєним волоссям до грудей. Ну і взагалі режисер вів себе доволі дивно. Попри весь образ в медіа, Брук залишалася дуже скромною дівчинкою, у якої була доволі релігійна сім'я. Ну, як мінімум, батько. Мати алкоголічку ми не рахуємо. І тому для неї тема сексу, сексуальності – це все було дуже складно. Всю роботу, яку вона виконувала, вона робила без розуміння контексту. Для неї це не було чимось страшним. Але режисер ніколи не оминав ось цих тем.
Брук Шилдс у своєму документальному фільмі ділилась те, що вона відчувала, наче режисер продає її цноту на інтерв'ю і так далі. Він завжди ставив їй незручні питання сексуального характеру. Він намагався звести Брук з ось цим хлопчиком, який грав з нею у фільмі і так далі. І все це викликало у Брук тривожність та нерозуміння, чому так стається. Блакитна лагуна стала справжнім хітом для всіх підлітків, що подарувало Брук ще більше слави. Тепер Брук Шилдс мала просто шалений рівень популярності. Її обожнювало сотні тисяч американців. Брук мала статус особливої красуні, найгарнішої дівчини нації, і для людей вона стала еталоном ніжності, жіночності та невинності. Такий собі образ Лоліти, як називали її в медіа. Тому, звісно, всім було цікаво дотягнутися не лише до красивого лиця Брук, але і пізнати її сексуальність, щось типу такого. Кожен новий бренд або режисер намагалися витягнути з Брук саме ось секс, як би це жахливо не звучало. Зараз ми з вами поговоримо про рекламну кампанію Calvin Klein. Взагалі, я би хотіла сказати, що колись я вам вже розповідала про скандальні кампанії Calvin Klein. Це такий бренд, який в 90-х, 80-х вони завжди піарились за рахунок ось цих чорних фотосесій, занадто оголених і так далі. У них був скандал вже пізніше з Кейт Мосс, і рекламна кампанія з Брук Шилдс не стала виключенням. Calvin Klein почав гратися з сексуалізацією, об'єктивізацією, ну і, звісно, з тим, що суспільство буде обурено. Давайте я вам розповім трошки детальніше, що ж там сталося. Одразу після зйомок у Блакитній лагуні 15-річну Брук Шилдс запрошують у рекламну кампанію Calvin Klein для реклами джинс. І вгадайте, що? Так, вони знову сексуалізували її тіло і намагались продати джинси за допомогою огидних хтивих фразочок. В цілому вся реклама виглядала дуже відвертою, але найскандальнішою частиною стала фраза у рекламі від Брук: «Ти знаєш, що між мною і джинсами Calvin Klein? Нічого», натякаючи, що там взагалі нічого немає. Взліт фантазій, ух і ах. І так, реклама стала шаленим скандалом. На деяких телеканалах американського телебачення її взагалі заборонили до показу, адже Брук стояла там у дивних позах, її знімали з дивних ракурсів, до того ж всі ось ці хтиві фразочки аж ніяк не створювали образ адекватної реклами. Але що найстрашніше у всій цій ситуації, що з боку суспільства так, осуд був, але якщо ви думаєте, що, наприклад, продажі у компанії впали, то ви дуже помиляєтесь, адже вони навпаки зросли на 300%. До речі, вона була дитиною, яка в цілому не розуміла, А що сексуального в цій рекламі? А що, власне, не так? І лише з віком вона побачила всю проблемність фільмів та рекламу, яких знімалася. І, чесно кажучи, це просто шалено. Це трешово і страшно, що індустрія може робити з дітьми заради грошей. Коли Брук було 10 років, її мама товаришувала з відомим, дуже відомим фотографом Гаррі Гросом. Він був підтримкою для мами Брук і гарним другом для самої Брук. Вона часто проводила час на його фотостудії, і це не було ніякою проблемою. Тобто ніхто не сприймав його як ворога. І ось в один прекрасний день він запропонував знятися Брук у фотосесії для Playboy. 10-річній Брук, так. І <laughs> що найтрагічніше, що мама її погодилась, але з умовою на те, що ця фотосесія ніде не буде публікуватися. А там взагалі концепція фотосесії полягала в тому, що спочатку ви фотографуєтесь у таких невинних образах та нарядах, а потім показуєте справжню жіночу дитячу сексуальність. І так, Брук фотографувалась повністю оголена та з макіяжем для другої частини фотосесії. Фотосесія називалась Sugar and Spice. Повторюсь, у віці 10 років Брук сфотографували повністю оголеною з тонною макіяжу для Playboy. І через багато років, ну, приблизно років <laughs> 6, коли Брук отримала вже свою шалену славу після «Блакитної лагуни», після рекламної кампанії Calvin Klein, Гаррі Грос вирішив продати ці фотографії оголеної 10-річної Брук Шилдс. Звісно, її мама та сама Брук, вони переполошили з цього приводу, вони подали в суд, дуже довго тривав суд на рахунок цієї справи. І вгадайте що? Суд дозволив продавати ці фотографії Гаррі. Суд – це взагалі окрема історія. Їй ставили питання по типу, чи насолоджувалась ти фотосесією, чи подобалось тобі, та інші різні питання інтимного характеру. Брук Шилдс розповідала, що коли вона зайшла до зали суду, то один з поліцейських неоднозначно та хтиво відреагував на неї. І, як ви розумієте, зараз ці фото є у відкритому доступі, ви можете їх шукати, але що особисто для мене було найсумнішим, що ці фотографії є прям без блюру взагалі, тобто ви можете повністю подивитись на все. Це просто жахливо, і я навіть не можу уявити собі, наскільки від цього постраждала психіка Брук Шилдс і скільки контенту ми подарували неадекватним У 16 років Брук Шилдс запросив режисер Дзефірелі на головну роль у фільмі «Нескінченне кохання», де від тінейджерки жадали несамовитих проявів чуттєвості. Мати юної акторки не намагалася стати на її захист, бо мала проблеми з алкоголем, я вам нагадую, та опікувалась переважно своїм власним життям. І так, ми знову говоримо про те, що Брук мала передавати образ невинної дівчинки-підлітка. Вони знову знімали сцени втрати цноти з Брук, знову у нас було підліткове кохання, і взагалі ось цей режисер був найбільш дивним, якщо чесно. Він дуже неоднозначно відзивався про Брук, розповідав, як він в неї закоханий і все таке. І взагалі на інтерв'ю він дуже шалено, пристрасно розповідав про те, як вони знімали сцену втрати цноти Брук і все таке. І найдивніше, що ще один режисер був незадоволений тим, що вона недостатньо пристрасно передавала, втрачу своєї цноти. Тому під час зйомок цієї сцени він за камерою викручував їй пальці на ногах для того, щоб вона починала кричати від болю, і саме ця емоція здавалась йому найбільш підходящою для дівчини, яка втрачає цноту. Тому він раз за разом викручував їй пальці, і вона раз за разом кричала, і саме тоді він був задоволений цією сценою. Брук сприймала не більше, ніж красиву ляльку в індустрії. З самого дитинства вона була сексуальним об'єктом для сотні хтивих чоловіків, які намагались експлуатувати її неймовірну красу у своїх огидних цілях. Вони не ставили її особистість ні на який план взагалі, не те, що на другий чи хоча б на третій. Тому після злиття оголених фото, хтивих фотосесій, натяків на відсутність трусиків та постійно оголених сценах у фільмах, де вона втрачала цноту, Брук зґвалтували по-справжньому. Зґвалтування Брук пережила після того, як закінчила школу. І все, що нам про нього відомо, це те, що це був продюсер. Імені його вона не називає, і, чесно кажучи, мені дуже сумно з цього приводу, тому що я б хотіла знати імена всіх тварин, які цим займаються. Голлівуд настільки просто просочений ось цими огидними гвалтівниками, просто хтивими мужланами, які домагаються до акторок, до акторів. Ми знаємо стільки жахливих історій про те, як актори та акторки страждали від домагань, що мені дійсно хотілося б знати імена всіх, знаєте, але, ну, насправді це неможливо, і я поважаю вибір Брук Шилдс не називати імена, тому що це її право і її особистий комфорт. Я просто завмерла, згадує вона. Одного мого ні мало бути достатньо, але цього не сталося. І я просто подумала вижити та втекти. Як описувала сама Брук це, вона просто відключилася від тіла, вона Вийшла з себе і просто не концентрувалась на тому, що відбувається. Бог свідок, я вміла відсторонюватись від свого тіла, бо практикувала це. Я хотіла стерти все це зі свого розуму та тіла, та й просто продовжувати свій шлях далі. Система жодного разу не допомагала мені, розумієте? Тож я просто мала стати сильнішою, додала вона, очевидно згадуючи історію з фотографом Гаррі Гросом. Брук зізналася у тому, що тривалий час вона не могла визнати те, що це було саме зґвалтування, адже вона відчувала, по-перше, те, що ніхто її не підтримує, а по-друге, те, що вона сама винна, тому що вона в той вечір пила вино, вона погодилась піднятися з ним у кімнату, і вона досі говорить про те, що вона була настільки наївною, що не розуміла, що має бути. І мені просто настільки сумно, що так багато років вона мовчала, тому що відчувала свою провину за цю ситуацію, що я хочу ще раз наголосити для своїх підписниць, для своїх підписників, будь ласка, ви ніколи не будете винною у тому, що сталося з вами. Жертва ніколи не винна. Що б ви не робили, що б ви не вживали, як би ви не виглядали, що б ви не одягали, ви не винна. Все. Винний завжди той, хто поліз, хто зробив це, хто дозволив собі зробити ось цей крок, переступити ваші кордони, доторкнутися до вашого тіла без згоди і так далі. І ви повинні про це говорити. Будьте сміливими, не бійтеся, звертайтеся до правових організацій, звертайтеся до поліції, звертайтеся до медіа, до журналістів. Ви пережили жахливий травмуючий досвід, і ви повинні про нього говорити для того, щоб цього не сталося з іншими. І я дуже сильно сподіваюся, що нікого, ні з ким ніколи цього не станеться. Вибачте, я вже просто говорю на емоціях. Тому мені дуже і дуже прикро. Історія Брук Шилдс жахлива. Вона отруйна для Голлівуду, вона повчальна для нас. Це про ось ті розмиті рамки, про зруйновану долю маленької дівчинки через амбіції мами-алкоголічки. Вона була її менеджеркою. Саме вона затверджувала весь цей контент своєї дитини, очевидно розуміючи, що за такий контент більше платять. Сама Брук ні в чому не винна. Вона не розуміла наслідків, не розуміла, що правильно, а що ні. Залишайте вашу думку в коментарях на рахунок всієї цієї ситуації. Пишіть, що ви думаєте, і доєднуйтесь обов'язково до збору. З вами була Cozylina і всім па-па.